Вітаю, вітаю вас, мої дорогенькі. Вибачаюсь, я трохи захрипла з вчорашнього дня. А у нас таке питання. Лукашенко наказав військовим готуватися відхопити шмат Польщі. Розмову Лукашенко з командувачем Північно-Західного оперативного командування Олександром Науменком виклав білоруський провладний телеграм-канал Пул, Пул Первого. Так, диктатор цікавиться у військових шириною Сувальського коридору, територією Литви і Польщі, розташованою між Білоруссю та Калінінградською областю. Так, зараз ще. Так, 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 так. Далі самопроголошений президент Білорусі цікавиться у військового командувача, чи зможе він утримати цю територію своїми військами. Науменко запевняє, що всі дії сплановані, питання бойової готовності відпрацьовуються, особливий склад готується. І є тут ем, реакція. Тим часом міністр закордонних справ Польщі Радислав Сікорський вважає, що Росії забракне сил воювати з НАТО, але водночас Альянсу треба готуватися до можливого нападу Москви. І так, і тут ще є ан... президент Польщі Анджей Дуда заявив, що не вірить у те, що Росія нападе на будь-яку країну Північного альянсу. А в Іспанії тричі зросла кількість покупців житла з Польщі через їхній страх початку бойових дій на території своєї країни. І так, двіжуха пішла, так? Це вже до Польщі добралися. Перше питання, яке ми розглянемо, чи дійсно спроможні війська Білорусі утримати цю територію? Шмат Польщі. Там е, цього м, коридору Сувальського десь сорок два кілометри по прямій. І так, чи зможуть е, білоруси, білоруські війська ось утримати цю територію? Білоруські, і ми заодно подивимося, бо тут натяки йдуть на, на рашистські війська. І чи російські війська зможуть утримати цю територію. Чи взагалі вони зможуть її взяти? Давайте так, білоруські. Ну, білоруські тут іде нуль.
А тут от, от русські будуть, можуть, да. Тут страшненька карта, я її прикрию. Да, вони можуть е, щось зробити, вони домовляються. Я скажу так, вони, от, от рашистські війська так, зможуть, е, але не утримати. Просто ввійти на якусь частину Польщі. Тут не вся частина. Тут просто, знаєте, наробити гадості. По троїці мечей, позапускати ракети. Тут навіть не наступ. Тут просто попускати ракети на цю територію. От вони зможуть е, е, зробити, ну, як сказати, боляче полякам, так? А от Білорусь... Ні, Білорусь ні. Ні, Білорусь не здатна. Білорусь, дивіться, вона так, з краєчку. Ми з краєчку, а ми тут е, територію дамо, а ми це, а ми то, а ми попугаємо. Тут більше, знаєте, такі заяви, тут ні, ні, ні. Білоруси зовсім ні, а е, рашисти е, теж не, не, ні, тому що тут, скоріше за все, просто попускати ракети, можливо, якихось пару бандочок своїх пустити, щоб налякати людей. Е, тобто, знаєте, зробити одну таку облаву. Но не більше, не більше. Так. Ем, так, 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 так. Міністр закордонних справ Польщі Сікорський вважає, що Росія, Росії забрякне сил. Ну, це те, що ми подивилися, воювати з НАТО. Один раз шандарахнути, там ракети, можливо, пустити, і то. І то. Це все під питанням. Так. Але водночас Альянсу треба готуватися до можливого нападу Москви. І так, чи НАТО готується до можливого нападу Москви? Ви пам'ятаєте, ми робили, здається, або в лютому, або на початку цього місяця, березня. Ми вже робили такий розклад, чи готується. Зараз ми ще раз подивимося, як готується НАТО до м, можливого нападу Москви. Ну, ви знаєте, тут уже, в принципі, так, підготовка йде. До речі, підготовка йде, мушу сказати, але недостатньо. Давайте я так скажу, недостатньо. Вона йде ривками, окремими країнами, давайте скажемо, тому що ми дивимося Альянс НАТО, так? Ось, а там входять туди країни, і, наскільки я бачу, тут, скоріше за все, окремі країни, не всі. І тут багато хтось кладе їм палки в колеса, до речі.
Але є ті, е, хто готовий. Хто, хто готовий і готується до цього. Ця карта тут навіть, ну як сказати, вони, знаєте, розслаблені. Вони розслаблені, вони вже балачками, е, залякування, вже м, наїлися, вже все, їм це і так. І зараз подивимося, <clears throat> ем, що сказав президент Польщі. Він не вірить у те, що Росія нападе на будь-яку країну Пів... Північно-Атлантичного океану, е, Альянсу, я вибачаюсь. І так, чи дійсно Росія, чи нападе, чи не нападе? От будемо дивитися. Чи нападе Росія, бо він не вірить. Ну, вони зазіхають. Зазіхають і, в принципі, ну, поки що все медійно. Накопичують ресурси, накопичують мені. Поки що ні. Поки що я не бачу, що Росія готова ем, вдарити по чи Польщі, чи ще по, по чомусь. Ось. А, поки ні. Поки ні. Ну, мені здається, все. Мені здається, все. Ага, і ще хочу подивитися ось це питання. Чому? Чому в Іспанії втричі зросла кількість покупців житла із Польщі? Тобто поляки, зараз ми подивимося, так, поляки, а, шанс, це їхній шанс. От вони розмірковують, бачите, поляки розмірковують а, лишатися, виїжджати. Да, да, поляки бояться. Угу. Диявола бояться. Так, так, так. Вони, знаєте, краще ми... Тепер от уже, бачите, йдуть розмови в них. А, це теж вирішується, робляться плани. Тобто так, дійсно, якась частина населення ем, виїжджає з Польщі. От якось так. Якось так, мої дорогенькі. Гаразд, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!